Доброго ранку, прекрасні люди! Дуже рада вас вітати. Зараз ми з Ірою в дорозі, як і говорили про те, що нам треба поїхати в Європу, зробити дуже важливі зустрічі для жінок-воїнів і для майбутніх жінок-воїнів, тому що наша сучасність українських жінок такова, що наші доньки, скоріш за все, будуть одружуватись, да, на людей, які побували на війні. А це і контужені, і фізично поранені люди, є свої моменти, і треба готуватись до цього. І ось я вдячна Богу за те, що ми з Ірою можемо їхати, проводити такі зустрічі і допомагати жінкам правильно сприймати нашу реальність. Але сьогодні ранок, вже день, але ми все одно хочемо помолитись, тому що будь-що, що ми робимо і починаємо робити, хай буде це завжди з молитви. І знаєте, коли я думала про сьогоднішній день, я думала про один цікавий вірш. Дивіться, Міхея, другий розділ, шостий вірш. І вони просили Міхея: не проповідуй, не пророкуй, і тоді ганьба не вкриє нас. В інших перекладах сором. Тобто, коли я роздумувала над цим віршом, я розуміла, що у нас з вами, нас, віруючих, навіть вже стало багато, коли ми сьогодні просто приходимо на служіння, тому що треба прийти. Тому що якщо ми почитаємо Міхея, ми розуміємо, що там звернення йде до віруючих, не до якихось там, а до доньок Сіона, до Самарії, Єрусалиму. І вони кажуть, не проповідуй, бо нас настигне сором. Тобто виходить, що людина вже настільки погрязла в своїх провинах, що вона не розуміє, що ти вже давно осоромлений, давно, ти чомусь тільки цього не бачиш. І як багато зараз нас, віруючих, які теж є осоромленими, але ми не бачимо. Ми вже не чуємо правильно Слово Боже, ми не читаємо Біблію, тому що нам здається, ну що ходити на групу, я вже і так знаю, що мені нового скажуть, а як це на практиці? Тому тебе немає практики, тому в тебе немає сильного духу, тому що ти не хочеш бути осоромленим, ти не хочеш, щоб тебе Господь обличав і внутрішньо змінював. Тобі хочеться сидіти там, де ти зараз сидиш. І тому сьогодні, будь ласка, подумайте про свій стан. Наскільки він глибокий в пізнанні Бога, чи наскільки він глибокий в осуді. Тобто, да, в ганьбі тут сказано, дивіться, і ганьба не вкриє нас. Да вона вкриває вас, Господь він бачить. Його не обманеш. Нічого ти вже не зробиш. Господь все рівно знає, і суд буде. Ти прийдеш або за нагородою, або вкриє тебе повністю вся ганьба, і ти підеш в ад. І це кожен з нас з вами вирішує вже сьогодні, навіть будучи віруючими людьми.
Давайте молитися про те, щоб ми з вами, хоч і віруючі, але були в Царстві Божому не як, пам'ятаєте, є притча про таланти, да? І третього з них кинули, забрали дар і викинули його в озеро Огняне. Так от давайте ми не будемо цим третім рабом, давайте будемо першим і другим, який знає своє призначення, який служить, який робить для слави Господа, але в пізнанні, в щирому розумінні, що треба виправляти себе постійно. Це не процес одного дня, це постійна практика над собою, виправлення себе, тому що наша тьотя Плотя, вона щось бажає кожного дня. І кожного дня вона інколи так вколить, ти сидиш і думаєш, невже воно в мене так і є? Тому давайте себе виправляти і не думати, що Слово Боже, пророцтво або просто от слова проповіді не були марними для кожного з нас, або біблійні навчання. Боже, дякую тобі за цей день. Дякую, що ти дав нам з Іриною можливість після довгого переходу кордону трошки відпочити. Дякую за те, що ти нам даєш можливість молитися в будь-який час. Неважливо, це буде день, ранок, вечір, ніч. Ти даєш нам цю можливість, і ми вклоняємось перед тобою і дуже вдячні тобі за те, що ти слухаєш нас в будь-який час. І хоч наш ранок з Ірою почався зараз, але ти з нами. Дякуємо тобі за це. Благослови нашу дорогу, все, що буде вирішуватися. Благослови кожного віруючого, кожну людину, яку ми зустрінемо. Благослови взагалі сьогодні абсолютно всіх людей, а особливо українців. Тому що ми проживаємо важкі часи, але ми кожну хвилину нашого життя намагаємось довіряти Тебе, і це вкрай важливо сьогодні. Допоможи нашим волонтерам, нашим воїнам, медикам робити свою справу не тому, що треба робити, а не тому, що а хто піде, а тому, що ти зробив покликання, і ми на нього відповіли. Тому що саме в цій дії ти прославишся. І я вдячна тобі за те, що ти є той, котрий запалює наші серця, наш розум для того, щоб ми робили ті чи інші дії. І це неймовірно. Дякую тобі за це. І дякую тобі знов за цей день. Будь прославлений в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!